дуже рада вітати Расені Яценюка, українського політика, економіста і юриста, який двічі обіймав посаду прем'єр-міністра України. Щиро вітаю вас на дойчевелі. Дякую за запрошення. Отже, після двох з половиною років захисту від жахливих атак сьогодні. Ми знову чуємо, як Україна просить дозволу на використання західної зброї для уражень вглиб Росії. чи підтримуєте ви особисто цю ідею? Безумовно, я підтримую цю ідею, і ось у чому річ. Ви знаєте, ми прагнемо закінчення війни, але є різниця в тому, як закінчити війну. Воєнний злочинець Путін теж хоче закінчити війну капітуляцією України і капітуляцією всього глобального порядку і всього заходу. Україна хоче закінчити війну перемогою у цій війні, відновленням світового порядку, відновленням своєї територіальної цілісності. Путін хоче пережити нас. Я маю на увазі нас як західний світ, весь вільний демократичний світ. І він грає на нашій слабкості. Тому моє послання до всього вільного світу полягає в тому, що ми повинні діяти сміливо, мудро і швидко. У нас є достатньо можливостей, щоб Україна стала переможцем у цій правідній боротьбі. І Володимир Зеленський, який вважаю, правильно зробив, що відвідав цю безпекову зустріч на базі Рамштайн апелював до наших західних партнерів, кажучи, що нам потрібно отримати більше для перемоги в цій війні, тому що Путін хоче війну на виснаження. Ми хочемо, щоб ця війна стала перемогою демократії над тиранією. США, звичайно, найбільше стурбовані цією ідеєю, саме вони кажуть, що використання їхньої далекобійної зброї для нанесення ударів всередині Росії призведе до ескалації цього конфлікту. А як ви гадаєте, наскільки занепокоєні українці, які живуть під російським бомбардуванням? наскільки, на вашу думку, ідея ескалації може налякати українців? Ви вже запропонували ідеальну відповідь. Ви вже відповіли на поставлене запитання. український народ страждає. нагадаю, що кілька днів тому російські воєнні злочинці, російська кривава армія, поцілила в український військовий коледж. Цей коледж навчає військовослужбовців. але Це були молоді українці, просто діти. Діти, яких вбили росіяни. 54 вже загинули. Близько 300 людей поранені. І це нескінченно. Тому ми повинні виграти цю війну і повторюю: у нас є ресурси. Маю на увазі у нас, як у всього, вільного світу. Та це не вільний світ воює в Україні. Це український народ, чоловіки і жінки у військовій формі захищають цінності вільного світу. Але ми благаємо вас, ми просимо вас дати нам більше для того, щоб перемогти. Наскільки на вашу думку адміністрація Байдена відгукнеться на цей заклик, оскільки вона. Наближається до кінця свого терміну. Ви згадали про так звані червоні лінії. Це нескінченна історія. Пам'ятаю роботу з різними американськими адміністраціями і не лише Сполучених Штатів Америки, але й увесь вільний світ завжди розглядає таку опцію: Росіяни мають ядерну зброю і вони можуть її використати. Це правда, у них є ядерна зброя, але я глибоко переконаний, що не лише Сполучені Штати і ті, хто володіє ядерною зброєю, стримуватимуть росіян у використанні цієї зброї. Китай безумовно буде на межі, якщо Путін навіть подумає про використання зброї. Адерної зброї отже, повертаючись до питання ескалації, вона вже відбулася. Річ у тому, що нам потрібно її зупинити. І цей воєнний злочинець Путін розуміє лише мову сили. Сили в нашій єдності й нашій рішучості. Немає іншого рецепта, як насправді відновити світовий порядок, і як зробити так, щоб український народ вижив. Президент Зеленський також сьогодні сказав, що кількість систем озброєнь, які були обіцяні, але ще не надані, є значною. На вашу думку, чи можете сказати нам, в чому полягає головна проблема цієї затримки? Я поділяю цю позицію. Потрібна послідовність. Ось що потрібно. у своєму попередньому запитанні ви згадали адміністрацію Байдена. Путін прорахувався із адміністрацією Сполучених Штатів із німецьким урядом, Він прорахувався в тому сенсі, що західний світ зумів згуртуватися, запровадити жорсткі санкції і прийняти рішення про постачання зброї українському війську для відбиття Росії. Отже, справа в тому, що нам потрібно рухатися вперед у цих питаннях. Щиро дякую, що приєдналися до нас сьогодні в ефірі Deutsche Welle News. Це був Арсеній Яценюк, колишній прем'єр-міністр України. Ми дуже цінуємо ваш час.